Ми вже розібрали з вами, наскільки корисні, життєво необхідні вуглеводи для нашого здоров'я. А тепер стоїть питання, а які ж саме їсти потрібно вуглеводи, щоб це було корисно? Перше, це цільнозернові продукти, це гречнева каша, ну, в принципі, це гречка, але ви ж будете кашу з нею робити. Це вівсянка, наш геркулес, тільки геркулес має бути з натуральної вівсянки. Це перловка, це булгур. Другий – це бобові. Ну, бобові ми знаємо. Квасоля, нут, чечевиця. Вона містить в собі білок і корисні вуглеводи. Четверте – це фрукти, яблука, ягоди. А які ж корисні ягоди? Напевно, окреме відео запишемо. Та банани. І п'яте категорія продуктів, з яких ви будете брати корисні для вас, суперкорисні вуглеводи. Горіхи та насіння, які містять в собі жири, білки і особливо корисне насіння льону.